Ну, це ж аристократка, що ти їй кабачок? Ікру давай.
Ну да.
Есть телефон. Хотя бы кабачковую, да.
<laughs> Да, ікру.
Ти моя маленька, ну не підводь мене. Ти ж моя слабкість. Моя слабкість повинна їсти все в мене.
<laughs> Далі, Нуся, у нас в сім'ї ніхто носом не крутив. Що поставили, то й їмо.
Дивись, дивись.
Вона його назад пхає, чи що?
Вона хоче назад його. Давай.
Вона вже навіть до сестри там прильнула, чи- <laughs> щоб від ложки втікти. Ну, давай.
Вон, Леся, бачиш, пішла.
Лесі сподобалось, да, видно, що їй сподобалось. Бо вона, може, голодна просто.
Леся, Леся більше готова. Давай, моя хороша, давай. Ну, трішечки, клітковини трішки треба. Скажи, я, у мене і так, скажи, стілець те, що треба. Боже, моя маленька страшна.
А Лесі он подобається, просто в неї там вниз воно впало, бачиш, вона не може.
А Леся, да, Леся тільки, Леся тільки, Леся тільки перший раз кривилася.
В неї, бачиш, там вся суміш е, вниз впала.
А ну подожди, подожди, Леночка.
Треба меншу брати цю, там є.
Зараз і тобі сподобається.
<laughs> Зараз бабушка поколдує.
Почаклує.
Як, ма- як бабушка каже, вони, ви в мене все їли.
Да, все їли, все їли.
Знаешь, у меня когда-то тоже невестка первый раз привезла малого ко мне, ну, когда он сам кушал самостоятельно. Она.